Думаєте, що всі зубні пасти однакові? Насправді є ТОП-5, які реально врятують ваші зуби. Дивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, якою зубною пастою користується більшість стоматологів. П'яте місце Parodontax. Допоможе, якщо у вас є кровоточивість ясен, але це лікувальна паста. Її потрібно використовувати дуже обережно та обмежений час. На четвертому місці Rox. Є багато різновидів, але моя улюблена — це Rox Bionica. Це універсальна паста, яка підійде всім. Вона містить ферменти, але має не дуже привабливий колір. На третьому місці Elmex з радужною смужкою. Ця зубна паста має чудовий склад, натуральний, без барвників і зайвих добавок. На другому місці Curaprox. Є варіанти з фтором, без фтору та натуральні, з різними ароматами та смаками, які можна використовувати навіть дітям. І на першому місці BioRepair. Цією пастою можна користуватися без жодних побоювань та обмежень, адже вона має чистий натуральний склад. Напишіть у коментарях, якою зубною пастою користуєтесь ви.